Як уряд заохочує українців до підвищення народжуваності? Ці питання адресуємо до Міністерства соціальної політики. На зв'язку з нами заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. Пане Віталію, вітаю вас.
Та, доброго дня, вітаю.
Що робить уряд для того, щоб українців народжувалося більше, для підвищення народжуваності?
Ну, знаєте, таке цікаве дуже запитання, тому що на сьогоднішній день ми, як всі, як країна, живемо в особливих умовах. І тенденція, навіть яку ми мали до <clears throat> початку повномасштабної війни, вона не втішала з точки зору статистичних даних. І ми мали системну проблему в контексті того, що народжуваність, починаючи там з 2010-х років, системно падала, зменшувалася. Основними чинниками цього фактору є, звичайно, в сьогоднішніх умовах це і безпекова ситуація, і міграція населення. Але наші оцінки говорять про те, що не менш важливими питаннями в даному аспекті є соціально-економічні чинники. І тут не тільки мова йде про виплати різних видів соціальної допомоги, тому що ми чомусь фокусуємося, власне, тільки на виплаті допомозі при народженні. А взагалі сім'ї
А які ще виплати є? Угу.
з дітьми мають право на цілий пул різних видів соціальної допомоги, які допомагають вирішувати різні проблемні ситуації або потрапляння в складні життєві обставини. Тобто, якщо ми говоримо про підтримку багатодітних, то там на кожну третю наступну дитину наразі здійснюється виплата там щомісячно 2100 гривень. Якщо ми говоримо, коли трапилася така ситуація, коли в сім'ї народилась дитина з інвалідністю, там є свої виплати, які передбачають виплати на рівні там від прожиткового мінімуму, в залежності від фізіологічного стану цієї дитини і рівня функціонування організму. Якщо ми говоримо про те, що народилася дитина у сім'ї, яка є малозабезпеченою, то відповідно є допомога, яка крім допомоги при народженні надається, це допомога малозабезпеченим сім'ям. Тому є різні допомоги, які допомагають в різних ситуаціях. Тобто базова ситуація – це коли народилась дитина, ми прекрасно розуміємо, що хтось із батьків на певний проміжок часу втрачає можливість працювати, ну елементарно потрібно здійснювати догляд за цією дитиною і, власне, є допомога при народженні. Якщо ця сім'я малозабезпечена, відповідно надається допомога малозабезпеченим сім'ям. Багатодітна є свій пакет допомоги, крім цього надаються різні види пільг та інших компенсацій. Крім цього, надаються така вид допомоги, як пакунок малюка, який допомагає підтримати в перші, скажімо так, місяці народження дитини, інші виплати також.
Пане Віталію, але дітей більше не народжується, а діти потрібні Україні.
Так, тому що, як показує практика, не основним чинником заохочення народжуваності є система виплат. Тут ми говоримо взагалі соціально-економічна ситуація в країні і впевненість в завтрашньому дні.
А що?
Тобто основний чинник – це наявність власного житла і можливість забезпечити нормальні умови для життя дитини. Це наявність роботи і стабільного доходу. А ми прекрасно розуміємо, що і карантин, і ковід, і тим більше на сьогоднішній день воєнний стан і повномасштабне вторгнення, вони не забезпечують вирішення цих проблем. Тому наразі, власне, ми говоримо про те, що після завершення війни необхідно забезпечити зростання соціальних стандартів, впевненість в економічній складовій, і тільки внаслідок цього можемо говорити про те, що народжуваність може потім зростати.
Що робить влада для того, щоб українці повернулися додому з тих країн, де вони є зараз? От щойно ми з'ясували, що приблизно 5 мільйонів в Західній, десь на Заході, в Європі чи в Штатах, ну, на Заході, давайте скажемо так, і, можливо, імовірно, майже 3 мільйони, 2,9 в Росії.
Це все оціночні цифри, тим більше, що стосується Росії, з питаннями депортації, з питаннями повернення і так далі.
Так.
Я думаю, всі прекрасно розуміють, що в сьогоднішніх умовах, враховуючи безпеку ситуацію, враховуючи ситуацію в енергетиці, створити умови для того, щоб люди поверталися додому, є вкрай складним чинником. Я думаю, що це завдання, яке ми маємо вирішувати, власне, після закінчення воєнного стану і нашої перемоги.
Тобто чекаємо перемоги, а тоді будемо вирішувати ці питання? Чи все-таки у міністерства, чи в уряду уже зараз ви складаєте якісь плани і перспективи?
Ми напрацьовуємо плани, які дозволять це реалізувати в тих умовах. Але на сьогоднішній день говорити, що вчора люди масово, покидаючи свої міста, свої місце, де вони проживали, рятуючись від обстрілів або ракетних ударів, виїжджали в більш безпечні території, зараз ми не можемо, як держава, на жаль, гарантувати їм безпекову складову, я думаю, всі розуміють, в тих місцях, де вони проживають. Особливо на сході, особливо на півдні, де системно кожного дня відбуваються десятки, а то й сотні обстрілів.
Ми говорили перед тим із демографом, і пан Олександр, зокрема, сказав про те, що Україні, наскільки я зрозуміла, треба бути готовим приймати громадян інших країн, тому що уже багато років тенденція така, що народжується діток менше, ніж ніж помирає людей. Да? Помирає людей більше, ніж народжується діток, перепрошую. Чи готові?
Ну, скажімо так, зменшується населення вищими темпами, тому що воно зменшується не тільки за рахунок того, що люди помирають, а це і міграційні процеси, це і процеси виїзду за кордон, і це все впливає на демографічну ситуацію. Але це проблема не виключно України. В Україні вона останнім часом надзвичайно загострилася, але це тенденція, яка характерна для всієї Європи, і, зокрема, і Східної Європи, стосовно того, що старіюче населення більш швидкими темпами тепер, на жаль, але ці люди помирають і не встигає відновлюватися за рахунок народжуваності більшої кількості дітей. Власне, це проблематика, яка є, і вона буде ще більш актуалізована за наслідками от війни.
Угу. Якщо говорити про гроші, тому що перед тим ми говорили із мером Івано-Франківська, який із місцевого бюджету виділяє одноразову виплату жінкам, які народжують у Франківську, там 20 тисяч або 50, якщо батько або мама військовослужбовці. Був такий в історії України період в 2011 році, коли за першу дитину платили, ой, дай Боже пам'яті, десь 30 тисяч гривень, за другу близько 60, за третю 120. І коли я подивилася Open Data Bot, відкриті дані, якраз оці роки, на які припали оці високі, доволі високі виплати, 11, 12, 13 рік, була одна з найвищих народжуваностей в Україні. 500 000 діток народжувалося. То може таки гроші впливають на рішення жінки народити першу, другу або третю дитину?
Частково так, але це не є визначальним фактором. Якщо ви подивитеся на ці ж дані за 2008, я б сказав би, 2013 роки, то це період відносної економічної і соціальної стабільності в Україні. Коли в нас зростала економіка, коли в нас зростали доходи населення, і, відповідно, люди, які створювали сім'ї, дивилися з більшою впевненістю в завтрашній день і, відповідно, приймали рішення про народження дітей. Крім цього, тут є ще один фактор – зміна поколінь. Це, знаєте, коли ми говоримо про те, що був бейбі-бум умовно на початку, там, середині 80-х років, і от, власне, на 2005-2010 роки, можливо, навіть 2013, прийшлося те, що це населення, ця частина населення підійшла до дітородного віку. На сьогоднішній день ми переживаємо те, що в дітородному віці у нас те населення, яке народилося починаючи там з кінця 80-х, і це 90-ті роки. І на тому етапі вже було зменшення кількості народжуваних дітей, що ми отримуємо і сьогодні. Тому демографічна ситуація – це складна, циклічна така історія, коли ми говоримо, що наслідки сьогоднішніх умов, зменшення сьогодні народжуваності дітей наша держава буде відчувати через 20-30 років, коли цим людям потрібно буде також, вони дійдуть до дітородного віку, і це буде впливати на демографічні показники. І дійсно, Є тут декілька аспектів для вирішення демографічної ситуації. Перше, звичайно, це стимулювання і створення умов для народжуваності в нас в державі, нашими громадянами. І друге, це залучення, в тому числі і за рахунок міграційних процесів, певної частини населення з інших країн, створюючи тут умови для їх розвитку, для їх життєдіяльності і, скажімо так, умови для того, щоб ці люди переміщалися в нашу державу. Це також один із факторів. І, власне, європейські країни на сьогоднішній момент за рахунок нашої держави, наших громадян, в тому числі вирішують таким чином демографічну свою проблему.
Так і роблять. Так, в тому числі. Так, тому я вас і питала, що робить зараз.
Нам потрібно думати над тим, яким чином каскаду рішень призначати ці рішення.
Тому я вас і запитувала, що робить Україна і влада для того, щоб повернути тих людей, в яких зацікавлена Європа, серед іншого, в Україну. Дякую вам за розмову. Спасибі. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, з ним говорили про те, що робить влада для того, щоб підняти народжування, щоб українців ставало більше, а не менше. Ну і нагадаю, що